На вашу думку, чи змінить президентство Трампа хід війни в Україні?
Е, навіть не знаю. Мені здається, що ні.
А чому саме?
Е, мені здається, вони не хочуть просто до нас лізти і влазити в наші проблеми, скажімо так. Мені здається, ні. Це просто все було зроблено для того, щоб його підтримали. Тобто всі його обіцянки тільки для того, щоб його підтримали і далі собі він міг спокійно жити.
Ні, не змінить.
А чому?
Ну, бо якщо навіть Трамп нам е, не буде допомагати, нам буде допомагати Європа. І все залежить, по-перше, від нас.
Але якось повпливає.
Як саме?
Ну, якоюсь допомогою. Або, ну, однозначно, Трамп — це така персона, яка, як би це правильно сформувати, яка рішуча. І щось з того та буде.
Усе можливо, але не знаю.
Надеемся.
А що на що саме сподіваєтеся?
Ну, что наконец-то у нас мир настанет.
Ой, я очень на это надеюсь. Ну, даже не знаю, они там все так обманывают нас, поэтому.
А на що саме сподіваєтеся?
Ну, что закончится война. Вот на это и надеюсь. Только на это, да.
Ну, сподіваюсь.
А на що саме сподіваєтеся?
На зміни ходу війни, що він може якось повпливає на припинення.
Саме припинення чи закінчення?
А ви знаєте, це дуже складне питання, що значить закінчення війни. Ну, ми не знаємо, як воно виглядає. Звісно, ми не хочемо втрачати наші території, а, але принаймні, хоч би припинення огню, це теж було б непогано для нас.